Доброго дня! Це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма записується за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну пломбу. Ну, вона, можна сказати, що вона такого середнього розміру. Е, діаметр, вона така не, не, не дуже кругла. Від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти міліметрів в різних місцях. Товщина цієї пломби становить теж, вона така з одного боку розплеснута, з іншого тоньша є. Отже, від двох з половиною до п'яти з половиною міліметрів, і вага становить трохи більше за вісім з половиною грам. На ній е, наявні отвори, е, типові для пломб от другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, що одразу, ну, десь наводить на думку з, по періоду, з чим ми маємо справу. Ну і от на лицьовому боці вона тут трошки ушкоджена, але тим не менше можна прочитати, не дивлячись на брак десь пошкодження середніх літер, такий горизонтальний напис «Лодзь». Ну, вочевидь, йдеться про відоме промислове місто в Польщі. І от навколо є е, напис, він теж тут з деякими пошкодженнями, але переважно всі літери читаються. Е, спочатку йде Л, потім крапочка і да, далі е, Вишевянський. Такий, такий напис. Е, і цей напис розподілений внизу шестипроменевою зірочкою. Ну, це, в принципі, достатньо поширений розподільчий знак для пломб якраз от кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. На звороті по колу напис, всередині нічого немає. Напис «Шерстяния изделия». Ну, враховуючи, що в слові «изделия» ми бачимо ять і шерстяния, то зрозуміло, що йдеться про російську мову часів Російської імперії, ще не, не реформовану. Ну, що можна загалом сказати про цю пломбу? Що стосується Л Вишивянський, оцей напис на лицевому боці пломби, то дійсно в Лодзі був такий підприємець, звали його Лейб Вишивянський. Він дійсно був власником такої от фабрики шерстяних виробів. Ця фабрика була взагалі заснована в Лодзі в тисяча вісімсот сімдесятому році. Мені вдалося знайти кілька таких от рекламних повідомлень різних років цієї фабрики. З цих повідомлень ми бачимо, що на початку ХХ століття її головний склад знаходився за адресою вулиця Петриковська, дев'яносто два в Лодзі. І самі потужності, саме виробництво, за, якщо судячи з тогочасних довідників, розташовувалося на вулиці Цегельняна, вісімдесят дев'ять. Зараз ця вулиця в Лодзі називається Стефана Ярача. Ну, загалом це такий от промисловий, промислова частина Лодзі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Хоча це ну, трохи не те, що ми от звикли зараз називати словом промка. Тобто це вулиці, які достатньо добре, як на той час, облаштовані, з хорошими, навіть красивими виробничими приміщеннями мурованими. Тобто це, ну, європейський промисловий район Лодзі, який, в якому було чимало підприємств, і, зокрема, оця фабрика, яка виготовила, виготовляла, очевидно, що і тканину шерстяну, і, власне, можливо, ще щось з неї робила, і продавала повсюди, де потребували таких, такого матеріалу. І, зокрема, враховуючи, що ця пломба, знову ж таки, знайдена десь на узбережжі Дніпра, чи, власне кажучи, десь поруч з Дніпром, то очевидно, що якийсь, вона опломбовувала якийсь обсяг от, товару цієї фабрики Лейба Вишивянського, яка приїхала з, власне, з Лодзі до Київської губернії і була розпломбована десь, можливо, в Черкаському, Чигиринському, можливо, Канівському повітах.
Е, ну, цікаво, коли така пломба, вона, власне кажучи, не сказав би, що є якоюсь такою дуже вражаючою, але все-таки інформативною, тому що дійсно вдалося, спираючись на ці лаконічні написи, дізнатися все-таки, про що йшлося, і встановити, зафіксувати той факт, що Лодзь, це такий потужний промисловий центр того часу, власне, постачав свою продукцію і до тогочасної Київщини. Ну, от, власне кажучи, <clears throat> така річ, така пломба. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!